Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Що сталося з Соловйовим? Його воєнкори потрапили під обстріл. Чи був з ними сам Соловйов і чи вижив він? Цього разу так. Кореспонденти приїхали познімати у Курській області наслідки прильоту без нього. Потрапили під обстріл самі. Знаєте, давно ми вже не бачили таких відосів. І, чесно кажучи, це завжди весело, не тому, що ми такі кровожерливі. Просто вони ж розповідають про те, які сміливі, а тут драпака дають. Ми повернулись на місце обстрілу, у нас з собою такий медичний рюкзак. Бабах! Опа, давай, давай, давай! Пішов, пішов, пішов! Пішов, пішов, пішов! Схоже на повторний обстріл. Ідемо, Ілюх, ідемо в машину, до машини, до машини! Все, валимо, валимо, валимо! Ну ви бачили, накивають п'ятами так, що сам чорт би позаздрив. А скільки гонору то було, взагалі у сучасній Росії воєнкором бути нелегко, особливо якщо ти з каналу Соловйова, де ваші колеги постійно розповідають, що під виглядом зйомок фронту проводять розвідку і наводять артилерію. Таких не особливо шкода, та й важко назвати журналістами. А знаєте, що накоїв муженьок Скабєєвої Попов у своїй студії? Зараз розкажемо і покажемо. Росіяни живуть у настільки необ'ятній країні, що навіть самі не знають, що у них і де знаходиться. Наприклад, ми готові битися об заклад, що про місто Суджа пропагандисти дізналися лише після того, як туди прийшли сили визволення. Раніше, коли ер де ка заходили на територію Білгородської області, було буквально так само, пам'ятаєте? Там навіть зараз у районі Шемякіно йде інтенсивний обстріл. Шебекіно, Шмекіно, так, Шмекіно, ось. От цього разу сталося буквально те саме. Пропагандист Попов зганьбився у себе в студії, вигадавши цілий новий район на так званій Росії. Тепер замість Краснояружського району там Красноюрожський. Голова Білгородської області Гладков повідомив, що через обстріли зе ес у починається вивіз людей з Красноюрського району. Ось так, друзі, а ви думаєте, як вони можуть самі вірити у ту маячню, яку верзуть? А вони просто не задумаються навіть про це. Попов, вочевидь, навіть ранкові новини не читає, а просто зразу стає за суфлер. Скабєєва налякана, і цього разу приводом для предательського тремтіння в колінках стали навіть не західні ракети, а той факт, що західні ЗМІ пишуть, що в боях у Курській області беруть участь британські танки.
Так, ви все правильно зрозуміли, росіяни ще не знають, чи це правда. Вони просто в газетах це прочитали, але вже на найближчі кілька годин не потребують походу в туалет.
Ну и срочные новости. Sky News сообщает, что британские танки Challenger тоже задействованы, как они говорят, в освободительной операции Курской области нашей страны.
Термінові новини. Sky News повідомляє, що британські танки Challenger два теж задіяні у визвольній операції на території Курської області нашої країни. Challenger два вперше з часів Другої світової війни окупаційна армія вторглась на територію нашої країни.
Challenger впервые Второй мировой вторглась на территорию нашей страны.
Знаєш, Олю, якби не ви, то такого б не було у всій Європі, а може й на всьому євразійському континенті. Тож, як там у вас кажуть, що посієш, то й пожнеш? Та й тим паче, ви ж вторая армія міра, тож не маєте боятися челенджерів, чи не так, Олю? Якщо ви думаєте, що російські защитники крали речі тільки з українських будинків, то ви ну дуже сильно помиляєтеся. Росармія мародерить у будинках своїх же громадян. Вони роблять лише те, що звикли. І знаєте, ми ще тоді, два довгих роки тому, казали пересічним росіянам: коли вони повернуться, ви все це відчуєте на собі. Так і сталося. Адже ці самі защитники прийшли захищати Курську область. Тут
Просто
просто хату. Тут і вже і брати нічого. Вже до нас побували, Міноборони. І так зрозуміло. Так, ви все правильно зрозуміли. Він засмучений не від відчуття емпатії до жителів будинку, яких пограбували свої ж захисники, а просто від того, що не він зробив це перший. Ось це от ваша армія та ваші герої.